Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Отже, День щастя цього тижня відзначаємо. Це доволі гарний привід говорити, думати, мріяти, відчувати щастя. От про щастя говорити. Для кожного це щось своє, але...
Але це не означає, що не треба його шукати, не треба шукати рецепти цього самого щастя. Існує спеціальний індекс щастя ООН, от за яким щорічно складають рейтинг найщасливіших країн. І найщасливіші люди живуть у Скандинавії. У датській, ісландській, норвезькій та фінській мовах навіть є спеціальні слова, що виражають відчуття щастя. І щасливе дитинство з абсолютною свободою і радість у дрібницях. Ну, принаймні, такі основи тамтешнього щастя виділив для себе Єгор Гордєєв, коли подорожував Скандинавією.
Угу.
І тепер Єгор у сонячній Грузії і знову взявся за своє.
Досліджує тамтешнє щастя. Тим паче, що є з чим порівняти. Між Києвом та Тбілісі зараз бачимо таку відстань 2000 кілометрів, 2 години різниці у часі, якщо летіти літаком пересуватися. Вже в Грузії, де вже звикли до свого грузинського щастя, а, до речі, одночасно зараз там заквітли дерева, там справжня весна, поки що у нас ще відголоски такої зими є. Люди нещасніші за скандинавів, де досі зима. Справді чи ні?
Так це чи не так?
От зараз буде на прямому включенні Єгор. Єгор, доброго ранку. Гамарджома Батоно!
Гамарджоба!
Гамарджоба, гамарджоба, привіт вам. Я дійсно у Грузії, і тут дійсно тепло, і дійсно плюс 2 градуси. І здавалося б, що ще може завадити щастю? Чому тут тепліше, але щастя не таке, принаймні за індексом ООН. Подивіться, грузини народжуються, вони вже щасливі. І навколо мене багато дрібниць, які роблять щасливим людей і мають робити. От подивіться, наприклад, отут прямо піді мною, ось це старовинна автівка Майї Плісецької. Зараз вона, ця автівка, безпосередньо вже господарів будинку. Це старий тбіліський, колись тіфліський дворик, прямо у середмісті Тбілісі. Ось там ви бачите на горі, це, власне, телевежа і собор отця Давида. Ну, тобто ви бачите, що все, кожна дрібниця, вона робить щасливим, по ідеї, людей.
20 ларі.
Але ми тут про дослідження ж, правда, з вами? Якщо вже про дослідження, то Грузія знаходиться на 133-му місці між Гвінеєю і Гамбією у індексу щастя. Ну, якщо що, то Україна на 133-му між Чадом і Ефіопією. А справа в тому, що в цей індекс щастя вкладають не лише менталітет, чи клімат, чи ще щось, а там справжні соціологічні показники. Наприклад, рівень життя, захищеність, корумпованість і так далі, і тому подібне. Ну і, звичайно, довіра державі.
Останній пункт дуже суб'єктивний, тому що от наші східні сусіди росіяни, наприклад, на 68-му місці, саме через високий ось цей пункт довіру державі. Ну, звичайно, що через там низький рівень захищеності і так далі, все це компенсується тому, що вони вірять у свою потужну, міцну державу, яка їх захистить, врятує російськомовних і так далі. Ну, тобто, розумієте, давайте краще про грузинське щастя поговоримо. Є навіть спеціальна книга тематична грузинська про грузинське щастя, Суїлі «Грузинське щастя». Перекладається дослівно «радість», та? І там чітко починається перших літер фактично секрет цього щастя, про те, що щастя у гості. Час, який проведено з гостем, не вважається прожитим. І єдине місце, єдиний час, єдиний спосіб, як ти можеш переконати і зрозуміти людину, це, власне, застілля. Я в цьому сам безпосередньо переконався. Мене зустріли в аеропорту за кошт безпосередньо приймаючої сторони. Мені одразу накрили стіл. Ми довго про щось говорили, мені розказували, що, де, як, куди. І вправді це ось це чисте щастя, яке я бачив, що люди отримують від спілкування зі мною, а я з ними. І це і продовжує життя. Ну і, звичайно, в тій же книжці Тінатін Бріжвадзе є також і про вино. Куди ж без нього? От зараз я, наприклад, снідаю, так само теж це гостина людей, в яких я живу. Це ви бачите зараз, звичайно, келих вина зранку. І, до речі, вино – це теж частина грузинського щастя. Тут не треба іронізувати, все має бути в міру. Можливо, навіть два невеличких келихи на день, але не більше. Вони дійсно розширяють судини, вони допомагають кровообігу, але, ну, все-таки вони теж перебільшення має бути все-таки в голові кожного грузина і має бути якась певна доза. Знаєте, що хочу сказати? От зараз зроблю за грузинське щастя ковток. І що кажуть грузини? Подивіться, як вони, в принципі, от я зараз крупно покажу деталі. Тут багато що має бути відреставровано, багато проблем і багато, ну, безпосередньо того, у чому, в принципі, європейцям жити дуже важко. І я думаю, що данці не були б щасливі ось у цьому, у невреставрованому помешканні у середмісті. Та? Але от давайте все-таки слідувати прикладу тих самих данців і у деталях і абсолютній свободі отримувати щастя. Як це роблять, власне, так само і грузини. Так, у них не відреставровано щось, але вони радіють і цьому, тому що це наш Тіфліс. Так, у них весна прийшла трохи пізніше, але, ну, чекайте, вона ж прийшла, і все нормально, зате вино дозріло більше. І так далі. Тому, не знаю, все-таки не можу сказати одним реченням цей рецепт, але я думаю, що ви зрозуміли з усього і з усіх флюїдів, які я передав. Сподіваюся, що цей рецепт кожен глядач сформує для себе, і ви, Руслан, і люди так само. Передаю вам ці флюїди в студію.
Ой, ми зараз отак от просто намацали твої флюїди, Єгоре. Боже, як ми любимо Грузію, як ти нам передав цю енергетику грузинську, грузинське щастя, щастя по-грузинськи і так далі, тому подібне. Єгоре, най тобі буде здоров'я чоловіче.
Відпочинь там за нас, бо ми вже до себе в Грузію, як до себе додому приїжджаємо і, звичайно, хотіли б з тобою помінятися місцями.
Але такий маленький нюанс, що окрім того, що грузини себе не називають грузинами, це країна не Грузія, а країна Сакартвело, а жителі країни називаються картвелами.
Але
Сакартвело, картвеле. Гамарджоба. І грузинською доброго ранку буде, знаєш, як пам'ятаєш, ділом швідобіса.
ділом швідобіса. Так.
Ми повернемося.
А дякую, Діді Мадлоба. От так.